Перше послання апостола Павла до Коринтян, 3 розділ, 11 вірш. Написано так: «Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос». Друзі, цей текст нам чітко пояснює, що нам, як ніколи, потрібно переглядати свої основи. І, мабуть, це зібрання буде дане для нам. Я не знаю, чому так мені Бог поклав на серце почати саме з цього тексту. І я розумію, що нам, людям, ми повинні час від часу хоча б переглядати, на чому ми будуємо. І Боже Слово говорить нам, що ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона є Ісус Христос. Друзі, який би потужний фундамент не був, скільки би там не було бетону, але завжди знайдеться бульдозер, який це все зрівняє з землею. І яка би там будова не була, рано чи пізно вона стає небудовою. Ви пам'ятаєте, як змальовується храм, який збудував Соломон? Це була надзвичайно потужна будова. І Ісус Христос, пам'ятаєте, сказав, що каменя на камені не залишиться. І саме цікаво, що так сталося. Ніхто не думав, що так складеться. Ніхто не думав, що такий храм на такій основі, так гарно збудований, так гарно оздоблений. Ніхто не думав, що такому храмі прийде кінець і не буде каменю на камені. Друзі, пам'ятаємо, що коли ми своє життя будуємо на Ісусові Христові, це річ надзвичайно потужна. І написано є, що ніхто не може покласти іншої основи. І ви повинні розуміти, що якщо ніхто не може покласти іншої основи, то ніхто не може зруйнувати цю основу. Нема такого бульдозера, який може зруйнувати те, що побудовано на Ісусові Христові. І тому ми маємо це розуміти і чітко усвідомлювати, де ми будуємо, на чому ми будуємо, і коли ми це будемо розуміти, я вірю, Господь нам дасть будову. І Господь зробить цю будову гарною, що люди цього світу, і не тільки цього світу, будуть дивитися і будуть розуміти, оце дійсно збудовано на Ісусові Христові. Хай Бог нам в цьому допоможе, і я думаю, що це зібрання, воно допоможе нам аналізувати, де ми будуємо, з чого ми будуємо, з яких матеріалів ми будуємо і чи є в нас основа.
Головна основа, яку не може зруйнувати ні бульдозер, яку не може зруйнувати абсолютно ніхто. Тому що вона, оця основа, є Ісусом Христом. Давайте ми зараз встанемо, помолимося, щоб Бог благословив це зібрання.